Буття, розділ 22, вірш 1 і 2. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. Ми читаємо про те, як Господь випробовував Авраама. Він сказав взяти йому його сина, взяти свого сина і принести його в жертву. Промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря і принеси там його в цілопалення. Досить незвичне випробування для Авраама взяти свого сина, принести його в жертву. Але це було не тільки випробування для Авраама. Ця подія була не тільки для нього, а вона була і для нас з вами. Те, що повинно було статись там, записано для нас з вами. Ця подія, яка говорить про те, що Авраам повинен був принести в жертву свого сина, записана для нас з вами, щоб ми побачили в ній Божий план спасіння, коли Бог віддасть свого сина в жертву за наші з вами гріхи. Щоб ми побачили Божий план спасіння і прийняли його особисто для себе. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака. Господь говорить Аврааму: візьми свого одинака. Так він називає Авраама, так він називає Авраамового сина Ісаака. Це був єдиний обіцяний від Бога син. Це був єдиний син, якого він мав разом з своєю дружиною.
Там були і інші сини, але він називає тільки цього сина одинаком. Це був єдиний син Авраама в Божих очах. Візьми свого одинака. Про Божого сина, який прийде через 2000 років орієнтовно після цих подій, сказано, він син однороджений, єдиний Божий син. Не один з багатьох синів, а єдиний, той, хто був завжди з Отцем від вічності і до вічності. Єдиний Божий син, той, хто був по своїй природі Богом, єдиний з Отцем, повинен був принесений бути в жертву за наші гріхи. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти. Господь говорить Аврааму: ти маєш взяти того сина, якого ти полюбив. Не сина, на якого тобі все рівно, сина, якого ти полюбив. Авраам любив Ісака. Бог знав, що Авраам любить Ісака. І Бог говорить: принеси того, кого ти полюбив, в жертву. Коли Божий син був на землі, близько 2000 років після цього, був голос з неба, який говорив про нього: це син мій улюблений, в якому моє благовоління. І цей син повинен був принесений бути в жертву за наші з вами гріхи. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу. Авраам повинен був взяти свого сина, йти з ним на гору і принести там його в жертву. Коли Божий син прийшов на цю землю, приблизно через 33 роки свого життя, він пішов на гору, на гору, яка звалась Голгофа, щоб бути принесений там в жертву за наші гріхи.
І встав Авраам рано вранці, <clears throat> і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого. І для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут ось, тут з ослом, а я й хлопець підемо аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. Авраам бере своїх слуг, бере дрова, бере вогонь, і вони йдуть на ту гору. І коли він побачив те місце, на яке Ісаак повинен був бути принесений в жертву, він лишає тих слуг, він сказав своїм слугам: сідайте ось собі тут з ослом, кладе ті дрова на свого сина, і вони йдуть на те місце. Ісаак сам ніс дрова на той жертівник, сам ніс дрова, на яких він повинен був бути в жертву принесений на тому жертівнику. <clears throat> Близько 2000 років після цього Іван говорив наступні слова про Божого Сина. Він, нісши свого хреста, вийшов на місце, що зветься Голгофа. Божий Син сам ніс то дерево для свого жертвоприношення. Дерево, на якому він повинен був бути в жертву принесений. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батько мій», а той відказав: «Ось я, сину мій». І промовив Ісаак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. Ми можемо бачити вже тут різницю між Ісаком і Божим сином, між сином Авраама і сином Божим. Бо коли Ісаак іде на ту гору, він не знає, для чого він туди йде. Він питає в свого батька: ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?
Коли Божий Син прийшов на цю землю, він завжди знав, що попереду його чекає. Він завжди знав, що він повинен був бути в жертву принесений. Він жив з цим завжди, знаючи, що попереду. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісаака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. Перед тим, як Авраам збирався принести Ісаака в жертву, він кладе його на жертівник, зв'язує його. І зв'язав Ісаака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. Коли ми читаємо про Божого Сина, перед тим, як він був в жертву принесений за наші гріхи, він був зв'язаний, його зв'язаним вели до Анни, до первосвященника Каяфи, його зв'язаним, сказано, передали Понтію Пилату, перед тим, як він був в жертву принесений за наші гріхи. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: Аврааме, Аврааме, а той відізвався: ось я. І ангел промовив: не витягай свої руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Авраам був готовий віддати свого сина в жертву. Сказано: я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого. Ми читаємо в посланні до римлян: Бог Отець не пожалів свого сина. Не пожалів свого сина і віддав його на смерть за наші гріхи. Але, звичайно, на відміну від Божого Сина, Ісаак не повинен був бути в жертву принесений. Ми читаємо в останню мить, коли Авраам заносить цей ніж, він чує слова <coughs> Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини. А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. На тій горі, там, де був повинен Ісаак бути принесений в жертву, Бог нагледів собі жертву замість сина Авраама. Там був приготовлений той баран для жертвоприношення. Про Божого Сина сказано, що він агнець Божий, приготовлений на заколення ще до закладин світу. Ще до того, як гріх увійшов в цей світ, Бог мав план свого спасіння. Бог мав план, як спасти від наших гріхів мене, вас, кожного з нас. Бог мав план принести в жертву свого Сина замість нас, щоб ми могли отримати прощення гріхів і вічне життя. Євангеліє від Івана, перший розділ, вірш 29. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Близько 2000 років після того моменту, як Ісаак був на тій горі, Іван, Хреститель, дивився на Ісуса і казав: «Оце Агнець Божий». Він Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. І питання нашої вічності, питання вічності моєї, чи він взяв мій гріх на себе? Питання вашої вічності, чи він взяв ваш гріх на себе? Сказано, він Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Питання, чи він бере на себе ваш гріх. Він бере на себе гріх кожного, хто покається в своїх гріхах і увірує в нього. Чи він бере на себе ваш гріх?
Після того, як Агнець Божий був в жертву принесений, він воскрес на третій день. Сьогодні можна прийти до нього як до Спасителя, прощення гріхів отримати вірою, простим покаянням і вірою в нього. Прийти до того Агнця Божого, як до Спасителя. Ще одне місце ми подивимося, Об'явлення, 6 розділ, з вірша 15 по вірш 17. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може. Сьогодні є день, коли Агнець Божий може стати Спасителем для кожного. Кожного, хто покається в гріхах і увірує в нього. Це час благодаті на землі. Сьогодні такий день, сьогодні такий вечір. Але ми тут читаємо про час, який попереду, коли люди, які не приймуть Божого спасіння, також зустрінуть Агнця Божого, але вже не як свого Спасителя. Сказано тут про різних людей, сильних людей, земні царі, вельможі, багаті, сильні. Вони будуть кричати до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Вони зустрінуть його як свого суддю. Сьогодні є можливість зустріти його як свого Спасителя. Не мати його гнів на собі, мати вічне життя через просту віру в нього. Але, на жаль, якщо ми не скористаємося цим Божим милосердям, цією Божою любов'ю, ми зустрінемо гнів Агнця. Вірш 17 запитує, Від гніву його хто встояти може? Ніхто не зможе встояти. Це буде найжахливіший день, з якого почнеться жахлива вічність для людей, тих, які не використали свій шанс. Не прийшли до Божого Агнця, який був зв'язаний, який був ведений на Голгофу, який був проколотий, який був розіпнутий, до Божого Агнця, який прийняв на себе Божий гнів. Сьогодні є шанс прийти до нього і прийняти спасіння. Але попереду день, коли цей шанс назавжди закінчиться. Нехай Господь допоможе з мудрістю провести цей час і цей вечір і довіритись Божому Сину. Амінь.